Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо вчитися розв'язувати задачі з генетики на дигібридне схрещування. Давайте пригадаємо, що дигібридне схрещування – це схрещування двох батьківських особин, які відрізняються між собою за двома парами ознак. Пригадаємо ми і генетичну символіку, яку будемо використовувати під час розв'язування задач. Отже, великими літерами латинського алфавіту ми позначатимемо домінантні алелі. Малими літерами латинського алфавіту позначатимемо рецесивні алелі. Це значок жіночої статі, дзеркало Венери. Це значок чоловічої статі, спис Марса. Це значок схрещування, значок батьківських форм, батьків. Оскільки ми будемо розв'язувати задачі на дигібридне схрещування, вам потрібно знати, як записуються відповідно генотипи таких особин. Отже, А велике, А велике, Б велике, Б велике – це домінантна дигомозигота. А маленьке, А маленьке, Б маленьке, Б маленьке – рецесивна гомозигота. А велике, А маленьке, Б велике, Б маленьке – дигетерозигота. Еф один гібриди першого покоління, Еф два гібриди другого покоління, G гамети. Отже, приступимо до першої вправи. Умова така. У томатів червоний колір плодів А велике домінує над жовтим забарвленням плодів А маленьке. А куляста форма плодів Б велике над видовженою Б маленьке. Від схрещування рослин з червоними круглими плодами з рослинами з жовтими видовженими плодами отримали всі рослини з червоними кулястими плодами. Визначте генотипи батьківських форм і гібридів першого покоління. При розв'язуванні будь-якої вправи ми записуємо, що нам дано. Отже, ми маємо дві пари ознак – колір і форма. А велике – червоні плоди, а маленьке – жовті плоди, Б велике – кулясті плоди, Б маленьке – видовжені плоди. Нам сказано, що схрещували рослину з жовтими видовженими плодами. Її генотип буде А маленьке, А маленьке, Б маленьке, Б маленьке. А от червоні кулясті плоди можуть мати ось таких чотири генотипи. Нам потрібно вибрати з них один. Ми можемо розв'язувати вправи всі, а можемо логічно подумати. Якщо у еф один ознака жовтого кольору видовжених плодів зникла, значить вона пригнічується домінантним алелем. Отже, генотип Другої особини буде А велике, А велике, Б велике, Б велике. Записуємо хід схрещування. Батьки, дві крапки, значок жіночої статі, генотип А велике, А велике, Б велике, Б велике, значок схрещування, значок чоловічої статі і генотип жовтих видовжених А маленьке, А маленьке, Б маленьке, Б маленьке. Гамети, які утворилися. Один сорт А велике, Б велике, і в чоловічої особини А маленьке, Б маленьке. Записуємо їх в решітку Пенета. Жіночі гамети при злитті з чоловічими дадуть генотип А велике, А маленьке, Б велике, Б маленьке. Ми не пишемо А велике, Б велике, А маленьке, Б маленьке. А маленьке йде до А великої, це перша пара ознак кольору, Б велике і Б маленьке утворюють другу пару ознак форми. Отже, записуємо відповідь обов'язково. Генотипи батьківських форм А велике, А велике, Б велике, Б велике і А маленьке, А маленьке, Б маленьке, Б маленьке. Гібриди першого покоління еф один мають генотип А велике, А маленьке, Б велике, Б маленьке. Друга вправа. У томатів червоний колір плодів А велике домінує над жовтим забарвленням плодів А маленьке, а куляста форма плодів Б велике над видовженою Б маленьке. Які плоди можна отримати від схрещування дигетерозиготних рослин між собою? Записуємо, що нам дано. Знову дві пари ознак – колір і форма. А велике – червоні плоди, А маленьке – жовті плоди. Б велике – кулясті плоди, Б маленьке – видовжені плоди. Нам сказано, що схрещувались між собою дигетерозиготні рослини. Дигетерозигота матиме такий вигляд: А велике, А маленьке, Б велике, Б маленьке. І визначити нам потрібно генотип еф один. Отже, які типи гамет будуть утворювати батьківські форми при такому схрещуванні? Батьки, дві крапки, значок жіночої статі А велике, А маленьке, Б велике, Б маленьке, схрещується, значок чоловічої статі А велике, А маленьке, Б велике, Б маленьке. Дигетерозиготи утворюють чотири сорти гамет. Як вони утворюються? З кожної пари ознак один алель іде в гамету. Отже, в першу гамету може піти А велике, Б велике, або А велике, Б маленьке, або А маленьке, Б велике, або А маленьке, Б маленьке. Повторимо.
А велике може піти в гамету з Б великим або з Б маленьким. А маленьке може піти в гамету з Б великим або з Б маленьким. Отже, чотири сорти гамет. А велике, Б велике, А велике, Б маленьке, А маленьке, Б велике або А маленьке, Б маленьке. Креслимо решітку Пенета. Зліва записуємо жіночі гамети, зверху чоловічі гамети. У нас в результаті є шістнадцять різних генотипів, але ми можемо їх об'єднати в чотири групи. А велике, А велике, Б велике, Б велике і ось ще вісім. Це будуть червоні кулясті плоди, тому що маємо домінантний ген А червоного кольору і Б велике кулястої форми. Генотип А велике, А велике, Б маленьке, Б маленьке. Це червоні видовжені плоди. Там, де є А велике і гомозиготні Б маленьке, Б маленьке, буде видовжена форма. Їх є три. Наступне А маленьке, А маленьке дає нам жовтий колір. Наявність гена Б великого дає нам кулясті плоди. Отже, це будуть жовті кулясті плоди, їх також три. І один генотип А маленьке, А маленьке, Б маленьке, Б маленьке – це жовті видовжені плоди. Як бачимо, при схрещуванні двох дигетерозигот у нас іде розщеплення згідно третього закону Менделя. дев'ять до трьох до трьох до одного за фенотипом. Записуємо відповідь. Від схрещування дигетерозиготних рослин між собою отримано дев'ять рослин з червоними кулястими плодами, три рослини з червоними видовженими плодами, три рослини з жовтими кулястими плодами і одна рослина з жовтими видовженими плодами. А тепер пропоную вам попрацювати самостійно. Розв'яжіть, будь ласка, таку вправу. У флоксів ген білого забарвлення віночка С велике домінує над кремовим С маленьке, а плоский віночок Д велике над лійкоподібним Д маленьке. Від схрещування рослин з білими лійкоподібними квітами з рослинами з кремовими квітами з плоским віночком отримали всі рослини з білим плоским віночком. Визначте генотипи батьківських форм. Ще одна вправа. У собак ген чорного кольору шерсті А велике домінує над кавовим А маленьке, а короткої шерсті Б велике над довгою Б маленьке. Яка ймовірність отримання короткошерстних чорних цуценят від схрещування чорної довгошерстної самки з короткошерстим кавовим самцем?
І остання вправа для самостійного розв'язання. У людини гени темного волосся H велике і полідактилії К велике домінують над генами світлого волосся H маленьке і нормальної кисті К маленьке. Яка ймовірність народження світловолосих дітей з нормальною кистю від шлюбу темноволосого чоловіка з полідактилією, мати якого світловолоса з нормальними кистями, з темноволосою жінкою з нормальною будовою кисті?